Справа, яка шокувала всю Україну. Та чому поліцейська система нашої держави вже перегнула палицю, яка лопла? Сьогодні, друзі, ми проаналізуємо від початку до кінця усі три відео, які нам, як то кажуть, злили в інтернет самі ж поліцейські. Але ви будете шоковані ще з того, чому вони так боялись правди з самого-самого початку. Адже відео якимось чином з 3 хвилин перетворилось у 8 або з 8 в 3, а потім в 12 хвилин. Чого ж поліцейський Звонков та його друзі, які вийшли підтримувати його, зробивши мітинг під судом, на швидку руку монтували відео? Невже є що приховувати? Є, друзі, ще як є. Усім мої вітання, дорогі наші глядачі, ви на каналі YUREXPERT. Сьогодні ми дамо експертне юридичне заключення по справі з Дніпра і разом подивимося з точки зору закону, права, як Україна, навіть не підозрюючи того, бо багато хто з людей підтримав поліцейських, перетворилась на поліцейську державу, де можна тепер розстрілювати будь-кого і будь-за що, навіть за адмінправопорушення. Більшість людей не розуміють, тому що вони не юристи, що насправді трапилось у Дніпрі, що насправді зробив поліцейський і чому це все трапилось. Давайте подивимося відео з моменту його початку, де поліцейські підходять до автомобіля, і відповімо в коментарях, чому вони вирізали інше відео. Зараз ви все побачите. А знаєте, що вирізали? Правильно, там, де водійка запросила у них докази своєї вини, що саме вона порушила правила дорожнього руху, яких немає, бо, як потім виявилось, за кермом і порушував правила дорожнього руху був хто? Чоловік. Але поліцейські визнають, що саме вона водій. Іншими словами, доказів її вини в них не було, і вони нічого не знали, бо визнають, що вона водій. Хоча насправді водієм був, як ми вже зазначили, чоловік. Але до цього згодом. Давайте подивимось, як поліцейські підходять до автомобіля, на що водійка просить надати їм докази своєї вини і обов'язково пред'явити посвідчення, тому що поліцейські поводять себе дивно.
День добрый.
Добре, да.
На перекрестке микрорайона Ивана Мазепы крайнюю правую смугу заставил рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя было. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все сняло?
Звичайно.
Покажете?
Конечно, після того, як ви наші документи, на все подумали.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
У вас не одне порушення, так що я вас попереджаю про те, що вам лучше зараз показати свої документи і не сперечатися з сотрудниками поліції.
Потім виходить ось цей ось чоловік, який в майбутньому був без зброї і застрелений працівником поліції, таким собі Звонковим, і починається словесна перепалка з поліцейською Анастасією, до речі, проти якої до сьогоднішнього дня чомусь ДБР справу так і не порушило за перевищення влади та за співучасть у вбивстві, оскільки вона також була співучасником цього ось Звонкова. Давайте послухаємо далі по відео, про що вони говорили.
Ви обоснуйте, як це, який це момент.
А хто ви такий, щоб ми вам щось пояснювали?
А, все, я понял.
Ви водій? Ні, ви пасажир. Ми з вами взагалі можемо не спілкуватися. Ми спілкуємося лише з водієм.
Все, все. Все, я вот
Питання є якісь?
Там, где можно было только прямо, вы повернули налево.
показал. Надо было ехать направо, а мы повернули налево.
Наоборот, надо было ехать прямо, вы бубнули налево.
А. Оце причина остановки, що ми налево поїхали.
Как бы то ни нарушение.
Знаєте, що саме основне, знаєте, в чому що коли треба возити гуманітарку, то їздиш, ніхто не переживає, пропускай тебе зліва і справа, і куди-небудь.
А.
А коли так воно по-людськи, то трошки цирк на гроші.
Тобто, по-вашому, було по-людськи нормально підрізати бус і поїхати на красний?
Хто його підрізав?
Отут на цьому перекрестку.
Де той путь, де той підрізав? А він скаже, що ви його підрізали.
Зірочка, де той бус і хто кого підрізав?
О, не смішно, чесно.
Та ну, я ж однозначно
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил волонтерил.
Вам свої показати грамоту?
Покажи. Ну,
Показати?
Я теж волонтером їздила, гуманітарку.
покажи, блядь. Что ты нахуй, дай мне мой телефон.
Не надо со мною балакать отак, от, таким тоном.
Так нахуй что, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй, я с
Все, сядьте в
Так я з вами
тобой тоже не хочу общаться.
машину тоді і не
Так я з вами
Я с тобой вообще не хочу общаться.
спілкуйтесь з нами. Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй, і двоє дітей, блядь.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще. Згідно статті 36 закону про національну поліцію,
Блядь, по 63 запиши нахуй.
я обмежую вас в
Да.
Як бачите, в цей момент водійка Тетяна сидить тихо в автомобілі, тобто жодного конфлікту вона не провокувала. Вона, як водій, запитала у поліцейських надати докази її вини. Також поліцейські визнали, як ви вже чули, що саме вона є водієм, а також попросила надати своє посвідчення, що вони дійсно поліцейські, на що ті відмовились, тобто порушили закон України про національну поліцію. А отже, ви не зобов'язані виконувати жодних вказівок людей у формі, які не підтвердили, що вони є поліцейські. Саме тому закон України про національну поліцію встановлює, що поліцейський зобов'язаний надати на вимогу громадянина, вимога, ви чули, була, посвідчення поліцейського. Тільки з цього моменту він буде вважатись поліцейським, і людина має виконувати його законні, наголошуємо, вимоги. Не просто вийти з автомобіля, таких вимог немає, а тим більше в адміністративному праві. Навіть в кримінальному є вийти з автомобіля, руки на багажник або на капот тощо. Тобто вимога має звучати чітко і так передбачає закон України про національну поліцію. І не тільки чітко, а й зрозуміло для водія. Як саме її виконати? Нема такої вимоги вийти з автомобіля, подихати свіжим повітрям. Є вимога вийти з автомобіля, оскільки ви скоїли злочин. В даному ж випадку про злочин мови не йде. Тому жодної підстави вказувати на вихід з автомобіля у поліцейських не було. Тим не менше, дивіться, що вони роблять. Вони вимагають вийти з автомобіля. А коли, до речі, на це звернув увагу навіть суд, що автомобіль не те, що не рухався, а мотор навіть не був заведений. Тобто, по суті, як то кажуть, машина стояла з вимкненим мотором, на що тоді в суді навіть прокурор не міг відповісти. Нагадуємо, це був суд про обрання запобіжного заходу водійці Тетяні. Натомість працівники поліції Звонков та Анастасія Жила починають коїти злочин. Тобто в момент, коли вони не є поліцейськими, тому що водійка не вважала їх поліцейськими, не надали жодних доказів порушення нею або іншою особою правил дорожнього руху, не надали посвідчення поліцейського, а форма не дає таких повноважень. Ми це вже розбирали неодноразово. Інакше, якби форма надавала такі повноваження, то закон України про національну поліцію не вимагав би такого обов'язку пред'явити посвідчення та надати можливість водієві ознайомитись з його змістом. Але ж навіщо знати закони? Достатньо сказати, що якщо автомобіль коштує трішки більше 15 тисяч доларів, то людину можна розстрілювати. Цікаві в нас українці. Тепер увага! Водійка навіть не заводить автомобіль. При цьому поліцаї починають вриватися в її приватну власність, тому що рішенням Конституційного суду визначено, що автомобіль також є приватною власністю. Чим поліцейські коять вже перевищення влади та владних повноважень. При цьому вони кричать, тримаючи її за руки, за ноги: "Виходь з автомобіля". Цікаво, як вона мала вийти з автомобіля, коли її тримають двоє поліцаїв за руки і за ноги. Можливо, в неї на спині є 40 ніжок, вона сороконіжка, чи на попі є декілька ніг, Яким чином вона мала виконати цю так звану начебто законну вимогу? Нічим, друзі. І ніхто на це навіть не звертає увагу. Вони далі її тягнуть і десятки разів повторюють «вийди з автомобіля». Давайте подивимося, що ж було далі.
Ви залишаєтесь на місці.
Залишайтесь на місці. На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
Вас буде застосовані заходи примусу. Залишайтесь на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Не можу.
Залишайтесь на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані.
А ти знімайте, ви... Пусти, мені больно, я беременна, що ти робиш, блядь?
Вийдіть з машини, ви будете затримані.
Вийди з машини. Пусти мене, я тобі кажу, пусти, мені больно.
Вийдіть з машини!
З машини вийдіть.
Та мені больно,
Останнє попередження!
Вийдіть з машини.
пусти! З машини! Мені больно, що ти мене трогаєш!
З машини вийдіть.
Мені больно, кажу, пусти!
З машини вийдіть.
Я вас ледь не бачу!
Вийдіть з машини.
Мою ногу, блядь, пусти!
З машини вийдіть. З машини вийдіть.
Ви знімаєте?
Ви затримані.
Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яка ти маєш право!
Ви затримані. Ви затримані.
Снимайте на камеру поснимайте.
У нас все знімає камера, якщо що.
Пусти мою ногу!
Ви затримані. Виходьте з машини.
Виходьте з машини.
Пусти, кажу, мою ногу, мені больно, блядь! Та що ти робиш? Мені больно! Та мені больно, що ти робиш? Що ти робиш?
Ви затримані.
Та мені больно!
На живіт. Законна поліцейська вимога.
Я кажу, пустіть!
На живіт.
Живі.
Лягаємо на живіт.
Я кажу, мені больно!
Не підходьте.
Лягайте на живіт.
Я кажу,
Лови. Настя, газом дуй.
та пустіть, мені больно!
Сами.
Ой, блядь!
Сами.
Газом дуй.
Визивайте ментів. Ментів визивайте.
Да, вызывай 102.
Ментів визивайте.
Після чого чоловік, який був потім застрелений, захищається за свою дівчину, чи то жінку, чи то співмешканку. Це їх особисте життя, ми туди не втручаємось і не маємо такого права. Але сама суть, що на момент захисту цієї дівчини він захищав її не від поліцейських, оскільки вони не пред'явили посвідчення, не дали можливість переконатися водійці та пасажирам, що вони дійсно поліцейські, а захищає її від злочинців, а саме від осіб, які силоміць витягають його жінку, що зробив би будь-який чоловік. Саме тут і зав'язується ця ось бійка, після якої, падаючи на землю, вже в цей момент, до речі, зверніть зараз, ви це побачите увагу, як Звонков, цей ось поліцай, падаючи, вже хапається за зброю.
Больно, що ти робиш? Що ти робиш? Мені
Виходь.
Та мені больно!
На живіт. Законна поліцейська вимога.
Я кажу, пустіть!
На живіт. Лягаємо на живіт.
Я кажу, мені больно!
Лягаємо на живіт.
Папа!
Потім наздоганяє чоловіка і тричі, до речі, знову зверніть увагу, стріляє йому у спину. І дві кулі влучають в нижню частину спини та виходять, як зазначає експертиза, через живіт. Від чого Сілогава, це ось водій, який потім ми вже встановили, що саме він порушував правила дорожнього руху, на місці помирає. Ось дивіться, як це було. Як бачите, самими відео повністю спростовується як момент словесної перепалки, бо Тетяна взагалі не втручалась у цю сварку, тільки після того втрутилась через декілька хвилин, коли її чоловіка поліцайка почала ображати і тикати до нього. Мол, я тобі покажу, він до неї, а вона каже, я тобі теж покажу. Це ви вже бачили.
З тобою вообще не хочу общатися.
Нами. Ну так і все, мовчи тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще.
І двоє дітей, блядь.
Згідно статті 36 закону про національну поліцію, я
Блядь, по 63 запиши нахуй.
обмежую вас.
Тобто твердження, що саме Тетяна якимось чином спровокувала поліцейських, повністю спростовується відеозаписом. Жодних дій на провокацію вона не вчинила. Вона попросила, як це й передбачено, надати докази її вини правопорушення, яке вона скоїла, і пред'явити посвідчення поліції. Крапка. Усе інше було між Сілогавою та поліцейською Анастасією Жила, яка чомусь досі на свободі, і проти неї чомусь не відкрито кримінальне провадження за злочин, який вона скоїла, а саме перевищення влади. От і виникає запитання, як могла водійка виконати вимогу, коли вимога була вийти з автомобіля одночасною з витягуванням її з автомобіля, тримаючи її за руки і за ноги. Давайте ще раз подивимося вказану вимогу.
Ой, мені больно, що ти робиш? Та не знімайте, ви... Пусти, мені больно, я беременна, що ти робиш, блядь?
Вийди з машини, тебе затримати.
Вийдіть з машини.
Пусти мене, я тобі кажу, пусти, мені больно.
Вийдіть з машини.
З машини вийди.
Останнє попередження.
Та мені больно, пусти!
Вийди з машини.
Вийдіть з машини.
Тобто навіть припустити, що вимога була б законна, виконати її фізично водійка Тетяна, яку на момент саме зупинки поліцейські вважали водійкою, ніяк не могла. Оскільки доказів у справі, що в неї є ще дві руки чи ще дві ноги, які могли б працювати в момент, коли за дві руки та за дві ноги її тримали, немає. Так, друзі, Тетяна має тільки дві руки й дві ноги, за яких її тримали і витягували поліцаї, роблячи це незаконно, причиняючи її біль, фізичний біль. І вона про це кричала, але вони навіть на це не звертали увагу. І нагадую, витягували вони з автомобіля не злочинницю, тому що ДТП вона не скоїла, а по своїй природі водій може скоїти один тільки злочин, вибачте, це ДТП. Скоїла вона, як вони сказали, адміністративне правопорушення, але станом на сьогодні навіть протоколу про адмінправопорушення на Тетяну ніхто не склав. Тобто, у відповідності до статті 62 Конституції України, вона вважається ні в чому не винною, оскільки її вина не встановлена. Отож, бо питання, за що судить поліцейська держава дівчину, яка ні в чому не винна? Взагалі ні в чому. Конфлікт спровокували інші особи. Це поліцейський та, відповідно, померлий. Посвідчення їй не пред'явили, доказів вини її не пред'явили. Бо якби пред'явили, то вони б знали, що водієм був за кермом саме той ось чоловік, який загинув, а не дівчина. Це вже прямо говорить, що поліцейські не мали доказів вини саме цієї дівчини, бо її вони визнали водійкою. А насправді, ми вже потім з вами усі переконались, водієм був чоловік. Тому ось це ось незаконне затримання, перевищення влади спричинило надзвичайно тяжкі наслідки для людей. А все чому? А все тому, що Україна перетворилась на поліцейську державу. Маємо надію, що суд зверне на це увагу і поверне Україні право. Бо саме ця справа буде показовою і на весь світ скаже, чи ми орки і будемо судити невинну дівчину, чи ми все-таки правова держава і засудимо поліцаїв за їх злочини, а дівчину невинну виправдаємо в суді. Слава Україні!